Так, їде. Дуже люблю це місце. Я тут колись катався за молоду. До речі, незручно дуже в таких окулярах їздити, всім кажу, що і на цьому місці на восході мене заклинив колінвал. Добре, що люди нормальні були, попросив, ну, лишив той корч там. І потім <laughs> приїхав з татом, запхали його в москвич, в багажник. Так що таке, зараз ще познімаю, як на озері. Хто знає цю локацію, це називається озеро Глина Наварія. Я сюди люблю ввечері приїжджати, ввечері дуже гарно. Сонце відбивається від, ну так, від води. Дуже гарно. Дуже гарна дорожка. Свіженька.
Хто знає це озеро, це знає, це дуже класне. Звичайно, що люди, як завжди, зіпсують природу, то без питань навіть. Сміття, кульки, бутилки, ну, що ти зробиш? Дуже гарне місце. Ну і особливо, що хотів розказати на рахунок такої техніки. Дуже просто приємно, коли ти там зупиняєшся, люди підходять, о, там, де ти робив, хто тобі робив, там, як то. Тобто є люди нормальні, адекватні, розуміють, яка це велика праця, знайти запчастини, знайти якісь гаєчки, болтики. От. Ну і саме більше задоволення то, що ти зібрав з груди металолому. Ну, такий пазлик, типу конструктор для дорослих, я називаю. <laughs> Ти збираєш з груди сміття собі мотоцикл і, наприклад, на ньому їдеш в Шацьк зі Львова, або там просто ввечері катаєшся, або там під настрій собі. І воно їде, ну, воно їде, та звичайно, що їх не можна порівнювати до сучасної техніки. Але оце просто відчуття, що ти зібрав собі з груди металолому щось, і воно їде, і воно тебе тішить. Так що так, збирайте ретро-техніку, бережіть.